Микола Гоголь «Ніч перед Різдвом». Основні сюжетні лінії повісті, образи Оксани та Вакули, тема кохання. Це другий урок у серії уроків за вивченням творчості Миколи Гоголя. Наступний урок якраз буде про фантастичні та е, сюжети та е, традиції українські і, власне, завершить історію Оксани та Вакули. Ну, а даний урок передбачає розгляд сюжетних ліній і те, як формувалися стосунки Оксани та Вакули. Ну, нас очікує інтерактивна розминка, натиснувши на яку ми потрапляємо ось в таке середовище. От, і тут учні можуть або разом, або індивідуально повторити коротенько основні такі тези попереднього уроку і потім зіграти в таку інтерактивну вікторину. Також додала тести у іншому ресурсі, це ресурс Gimkit, де просто тут вас очікує вікторина за творчістю та життєвим шляхом Миколи Гоголя. Далі ми занурюємося в контекст, це вислови, і учні коментують на початку уроку або в кінці, яким чином ці епіграфи Миколи Гоголя стосуються даної теми. Потім учнів вітає їхній улюблений герой Персі.
Продовжуючи світлу тему Різдва, сьогодні ми вирушаємо у справжню подорож у часі до українського села Диканьки. Вакула, веселий чорт, красуня Оксана і уся Диканька, яка готується до свят, родний гумор, чарівну казковість.
Так, отже, власне, входимо в урок. Досить цікава розповідь, і тут раптом хук. Що ж це за хук?
Ніч перед Різдвом. Тиха, чарівна, сповнена див. У цю ніч переплітаються сміх і злість, зірки.
Так, і роздуми Вакули. Нас е, цікаве є запитання і нас переводить до теми. Ми озвучуємо учням мету уроку, є актуалізація знань і далі в нас рубрика «Читаємо, аналізуємо, відчуваємо». І ось тут починається дійсно магія. Презентація насичена чудовими зображеннями, презентація насичена, як ви бачите, ось такими сюжетами в форматі три де, і також дуже велика кількість створена відео, які характеризують головних героїв. Далі ми мандруємо уроком, є цитати і є запитання. Є запитання, і вони якби ілюструються ось такими, я ж кажу, авторськими, скажімо, зображеннями, створеними за допомогою штучного інтелекту.
Знялася так високо, що тільки чорною цяткою миготіла вгорі.
Тобто дуже багато сцен із самого твору перетворені мною ось такі короткі відеоролики. Додаються цитати для легшого вивчення твору і знайомства із текстом. Якщо ми говоримо про чорта, то ось він.
Безнастанно вертілася на всі боки та нюхала все.
Так, я думаю, що учням буде цікаво і прочитати, і разом з тим прослухати опис того чи іншого героя. Є запитання про Вакулу і є ось такий сюжетний опис відео.
Всі миски, з яких диканські козаки сьорбали борщ, були розмальовані ковалем.
Так, це також буде дітям цікаво. І ось наша Оксана.
Та очі мої, провадила далі красуня, не випускаючи
І також коротке відео до образу Оксани. Підводяться коротенькі такі підсумки їхньої першої зустрічі Вакули й Оксани. І ми переходимо до знайомства з Солохою.
Ковалевій Вакуловій матері було не більше як літ сорок.
Так. Далі йде розповідь про те, як збиралися шанувальники відьми Солохи, як вона обвела їх навколо пальця. Додаються цитати до кожного цього сюжету. Ну, а далі ми проговорюємо, як Вакула відвідує пацюка, виносить мішки і переходимо вже до підсумку. Тобто перед тим, перед польотом до Петербурга. Тут учнів очікують різні типи запитань, є творчі завдання, є завдання для роботи зі штучним інтелектом, є завдання тестові, є завдання на роздуми, мікротрансформація, домашнє завдання різнорівневе, а вже вчитель обирає, який вид роботи він запропонує учням для підведення підсумків даної теми. Ну, власне, такий урок, який казковий, чарівний, з такими елементами, має зацікавити учнів і сприятиме тому, що вони будуть читати цей твір.